Юні спортсмени, вихованці Дубенської дитячо-юнацької спортивної школи, стали чемпіонами України з веслування на човнах «Дракон». Хлопцям до чотирнадцяти років. І у минулі вихідні вони здобули дві золоті медалі на дистанціях у двісті та тисячу метрів на чемпіонаті України з цього виду спорту.
Цими вихідними в Житомирі проводився чемпіонат України серед молоді, юнаків та юніорів. Рівненську область представила команда, можна сказати, що команда з міста Дубна. Це загалом сімнадцять дітей. В класі човнів Д дванадцять, це дракон, де веслує, ну, де веслує десять чоловік, один стерновий і один барабанщик.
Ми були з Богданом Григоровичем як тренера в категорії там чотирнадцять і молодших дітей, і наші діти стали чемпіонами України. Це у нас перший такий результат за майже десять років відділення. Це у нас ще чемпіонів України не було, іменно от в цьому класі. Тому ми задоволені роботою безпосередньо дітей. Вони виконали всі наші вказівки, такі завдання наші виконали, стали чемпіоном України.
Нам, у нас були дуже гарні враження. Типу, ми не, ми не багато займаємося, і в нас такий вже успіх.
Було незвичайно, так, я думав завжди, що третє, друге, але ніколи не думав, що перше буде. Але це перше і, ну, дуже здивований. Да. Е, було тяжко, звісно, тяжко. Ми не хотіли просто підвести свого тренера і хотілося перемоги.
Виступаючи у змішаному класі, тобто коли у човні «Дракон» веслують не лише хлопці, а й дівчата, юні спортсмени та спортсменки здобули і срібні нагороди, також на дистанціях у двісті та тисячу метрів.
Ну, ми були дуже задоволені своїм результатом. Дивлячись на те, як ми займалися, нас дуже тренували, ну, усердно, і було дуже очікувано, що ми займемо друге місця.
Ми були дуже раді, коли знали, що ми в призерах, ну, тому що ми дуже старалися. Ну, ми перші думали, коли ми на кілометри ми перші приїхали, але потім дізналися, що другі. Ну, трохи були засмучені, але все рівно ми знали, що для нас це
Ну, що ми там програли, ну, не хвилину, там, а там пару секунд.
Ну, стомилися сильно, особливо на кілометрі. І, напевно, що нам ще пощастило, те, що в нас був типу тільки один заїзд, зразу фінал. Бо, наприклад, на двісті у нас було два заїзди.
Свого захвату від перемог юні дубенчани та дубенчанки не приховують. Кажуть, цілий рік готувалися до цих змагань, однак не очікували таких результатів, бо суперники були досить сильними.
Ми зайняли перше місце, що наша праця не дарма.
Були дуже задоволені, Дуже не очікували, то що ми, ми приїхали так дуже пізно і навіть не поняли, що перше. Ми думали, десь другі, третій зайняли, ну, а перше зайняли. І ще на кілометрі так само не очікували.
Хмельницький він майже нас перегнав, там на три секунди вроді би, чи п'ять. Е, да, да, ми їх перегнали.
Але врешті ви відірвалися.
Було таке, що ми як обганяли на кілометрі, ми повертали на повороті. Ми тоді догнали, це була друга вода, ми їх тоді догнали і, ну, були дуже близько, могли, ну, були опасні моменти, але ми вирвались вперед і, ну, зайняли перше місце.
Варто зауважити, що минулого року вихованці Дубенської дитячо-юнацької спортивної школи теж брали участь у чемпіонаті України з веслування на човнах «Дракон», однак тоді вони здобули бронзу.
Це вперше, да, що ми маємо золоті медалі. Веслування на човнах «Дракон». Рівненськ. В дитячо-юнацькій спортивній школі відкрилось відділення, вже воно функціонує третій рік, саме відділення з веслування на човнах «Дракон». Ну і вже більшість цих дітей вони займаються, скажімо, три роки. І в минулому році ми вперше приймали участь в чемпіонаті України, і в цьому році вже вдруге. В минулому році були в нас бронзові нагороди, в цьому році є і золото, і срібло. Звичайно, що задоволені, задачу, як то кажуть, максимум виконали.
Окрім юнаків та молоді, у змаганнях брали участь і дорослі спортсмени, де дубенчани також гідно представили Рівненщину та потрапили до збірної України.
Перед як тим, як мали виступати діти, була така категорія е, в човнах типу аутригер, такий одиночний клас човнів, в яких відбувався відбір в збірну України. Це був чемпіонат України по цих аутригерах. В цьому відборі і приймав участь я там, і ще Сергій, Щур Сергій. І в категорії сорок плюс було тридцять чоловік. Ну, так сталося, <laughs> так зорі зійшлися, що ми зайняли я перше місце, Сергій Щур друге місце в категорії сорок плюс. Ну, це, в свою чергу, просто ми... Основна мотивація – показати дітям, що це все можливо, це реально, це все робиться, все це нам під силу, і самі сильні веслувальники в Дубно знаходяться.
Тож вітаємо дубенських спортсменів та бажаємо їм і надалі бути найсильнішими у своїх видах спорту, прославляючи рідне місто.